Привіт, друзі! Сьогодні приготую салат оселедець під шубою. Готувати його нескладно і відносно швидко, а завдяки величезної кількості овочів та риби він виходить дуже ситним. Філе оселедця нарізаю на невеликі кубики і рівномірно розподіляю по всій тарілці. Зверху поливаю соняшниковою олією. Для другого шару я використовую натерту відварену картоплю. Роблю майонезну сіточку. Для третього шару використовую відварену натерту моркву. Також роблю майонезну сіточку. Для четвертого шару салату використовую тушкований буряк. Такий буряк смачніший і корисніший, ніж варений. Роблю майонезну сіточку. Салат прикрашаю зеленою цибулею і відправляю салат у холодильник на кілька годин, щоб всі шари просочились майонезом. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!